Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був би з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не зможе побачити Божого царства». А Никодим йому каже: «Як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утробу своєї матері і народитися?» Ісус відповів: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хто не народиться від води і духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Вітер де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від духа». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Коли церква переживає пасхальний період, вона знаходиться в подібній ситуації, як апостоли, яким товаришував Ісус Христос протягом 40 днів після свого Воскресіння. Він їм пояснював, що перед цим говорив 3 роки, але вже в світлі свого Воскресіння. Ці 3 роки <clears throat> до його муки апостоли на нього дивилися як на чудотворця, як на вчителя, як на того, хто Богом благословенний. Ну, але як один спосеред нас, такий самий, як ми. Натомість, як вони побачили, що він собі радить з таким явищем, з такою подією, як смерть, яка його сила, яка його міць, то зовсім іншого світла і цінності набирають слова, які він говорив. І от протягом 40 днів до свого Вознесіння Ісус Христос об'являвся, і про що Він розмовляв з апостолами? А про те, що вже говорив протягом 3 років. Тільки тепер вони мали це переосмислити в світлі, що це сказала особа, яка має владу навіть над смертю. Особа, яка повернулась з того світу, грубо кажучи. Значить, це має вартість, вартість особливу. І в сьогоднішньому часі, там, протягом кількох днів, ми будемо в Євангелії чути, слухати, розважати цю розмову Нікодима з Ісусом Христом.
Ще до своєї муки Ісус вже пояснював, що треба нам народитися з висоти, інакше не війдемо в Царство Небесне. І от, брати і сестри, насправді те, що Господь Бог робить з нами, те, що Ісус Христос дає нам дар, що ми можемо народитися з висоти, а тому можемо успадкувати Царство Небесне. Це є дивовижний дар. До приходу Ісуса Христа люди собі на землі жили і просто їм було вже досить того, що Господь Бог зглянеться на нас, допоможе, десь підтримає, дасть трошки здоров'я, допоможе дітям, родичам, з землею, з врожаєм, може від ворогів захистить. Ну і на цьому хіба вже достатньо буде. Натомість воскреслий Ісус Христос відкриває для людей небо і запрошує їх у свій дім, там, де будемо перебувати з Ним в вічності. Зовсім інша перспектива. І прекрасний дар. Прекрасний дар, на який людина навіть не могла розраховувати. Не могла розраховувати. Але треба було Господньої муки, щоб людина отримала цей дар. Бо в Старому Заповіті Господь Бог не запрошував людей в свій дім. З приходом Ісуса Христа стається так, що каже: «Іду приготувати вам місця». Тож, брати і сестри, давайте вже пороздумаємо над цією зустріччю. Був один чоловік із фарисеїв на ім'я Никодим, старійшина юдейський, фарисей. Це той, хто власним прикладом показує, як людям жити. Сьогодні маємо молитовники, сьогодні маємо катехизм католицької церкви, вже наші діти від маличку вміють читати, бо навчилися в школі. Стародавній світ не є такий інтелігентний, да, в такому сенсі, що від дітей вже вміють читати, бо немає стільки шкіл, немає стільки вчителів, але в більшості займаються тими справами, які батьки їм переказують. І Господь Бог спеціально передбачив в єврейському народі таких людей, які своїм власним життям були прикладом для інших, мали повчити, як це постити, як це святкувати, як це Господу Богу служити. І їх називали фарисеї, тобто життя їхнє мало бути чисте, бездоганне для Господа Бога, і вже люди, придивляючись до них, мали би теж для себе трошечки брати. От дивіться, як він постить, от дивіться, яка в нього постава, чи він гордиться, чи він не гордиться, да, в таких ситуаціях, чи він вивищується, не вивищується і так далі. І ці люди вони були. Але справа в тім, що Никодим, він був старійшина юдейський, тобто це досить таке високе становище він займав середовище. Оцей старійшина фарисей Никодим, оскільки мав авторитет трошки серед людей, що це означає? Значить, в нього був досвід, і він своїм досвідом вже допоміг багатьом людям. Що це означає цей досвід? А він намагався служити Господу Богу згідно з правил, був прикладом для інших людей, і часом йому вдавалось, і часом менш вдавалось. Цей досвід теж, подібно як наш досвід християнства і служіння Господу Богу, він в цьому досвіді і розумів силу Божу, віддачу, коли служиш Господу Богу, і він розумів теж, що спокусник є в цьому світі, який так просто тобі не дасть бути святим, Бо він воює проти людей. Цей спокусник воює проти людей. І тому цей Никодим, старійшина, своїм авторитетом, своїм знанням, своїм досвідом, приходить до Ісуса Христа і задає певні питання. Він побачив перед собою такого достойного, дійсно справедливого, дійсно такого, що Господь Бог його підтримує, і приходить з ним радиться. Каже, з якою звісткою ти прийшов до нас? Що ти хочеш нам розказати? І от перше навіть речення, коли він звертається: «Равві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може чинити таких знамень, які ти чиниш, коли би Бог не був з ним». Дуже конкретне звернення і визнає висоту і значення Ісуса Христа. Від Бога ти прийшов, ми бачимо. Бо той, хто служить Господу Богу, має від Нього віддачу. А той, хто служить для себе, хто є егоїстом, то хай тільки на себе розраховує. Да? Якщо виконує свою волю, то і я сам маю бути для себе винагородою. Ісус розуміє його підхід, розуміє його ставлення, розуміє навіть прагнення його серця. У відповідь Ісус сказав: «Воістину, воістину кажу тобі, коли хтось не народиться згори, то не може побачити Божого Царства». Це Боже Царство, з яким Ісус Христос прийшов до людей. Те, що об'являє нову реальність, і туди місце, де хоче Господь Бог нас завести, але каже, є певні умови. Треба народитися згори. Никодим каже, як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге війти в утроби своєї матері і народитися? Що ця розмова показує? Справа в тім, що люди Старого Заповіту, да, намагалися пізнавати Божий закон, намагалися служити Господу Богу, але певні рамки були в їхній голові. Так звані схеми, які ми використовуємо. Схеми в нашому відносинах з ближніми, відносинах з родичами, з сусідами, да, з людьми, які ми зустрічаємо. У нас має бути схемка. Якщо є схемка, значить все буде передбачувано. Значить все більш-менш, так буде контрольований процес відбуватись, не буде спонтанності. Якщо є схема. <laughs> Тому і каже цей вчитель, старшина, да, цей фарисей, каже, як воно має статись, народитися згори? Що ти нам пропонуєш? Ну, це неможливо, да? Повторюсь, він спочатку сказав, бачимо, що ти від Бога прийшов, вчителем. А потім каже, а як, чого ти нас навчаєш, як це має статися? Неможливо, для людини це неможливо. Ісус же відповідає, воістину, воістину кажу тобі, коли хтось не народиться від води й духа, не може війти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом.
Ці вони, уривочки Євангелія, будуть протягом цих 40 днів, вони для нас трошки будуть складними, брати і сестри, але це теж треба зрозуміти, Ісус Христос розмовляє з спеціалістом від духовних справ. Цей фарисей, Никодим, старійшина, він був спеціаліст від духовних справ. Він знав силу Божу, він знав, що таке Божа благодать, як вона діє, і знав теж, що таке спокуси, де можуть спокуси ховатись. І він своїм життям теж вчив інших людей, показував, що втікайте від спокусника і відкидайте спокуси, а приймайте Божу волю і виконуйте, а будете мати Божу благодать. Тому трошки вони, насправді мають височезний рівень. Це розмова двох спеціалістів з духовних справ. Але щоб нам трошки було зрозуміло, да, про що Ісус Христос говорить, да, народитися знову і те, що є від духа – дух, а те, що є тілесне, да, то тіло. Живе собі молодий хлопець, він думає про земне. І як тільки він закохається, його життя перевертається. Якщо дівчина, яка заполонила серце цього хлопця, <laughs> він вже не думає про себе, він думає, як здивувати, який сюрприз зробити для цієї особи, а може якусь серенаду, пісню написати. Він вчиться грати на гітарі, він зовсім по-іншому поступає. І ним вже не керує його тіло, власне тіло, да? А щось всередині тут, що запалилося, ним керує. Це може так, щоб нам трошки зрозуміти, да? Що це є народитися, да, з висоти. Батьки, які мають своїх дітей, як ці батьки, вони шаленіють біля своїх дітей. І часом діти коверзують, да, управляють своїми батьками. З огляду на того, що батьки дуже сильно люблять своїх дітей, да? Це вже не тілесне, це вже не егоїстичне, да? А все для дитини. І дитина це бачить, дитина може з цього скористатися. І останній дар, який сьогодні нам представляє церква, перше це значення – народитися з висоти. Думати вже не про земне, не про те, що тут нас до землі прив'язує, і тоді тільки зможемо війти в Царство Небесне. А друге, що Господь Бог воскреслий нам буде дарувати. Вітер, де хоче віє, і ти чуєш його голос, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так є з кожним, хто народжений від Духа, від Духа Святого, брати і сестри. Це дар, яким воскреслий Ісус Христос обдаровує своїх учнів. Вчора ми чули цю Євангелію, воскреслий приходить до своїх апостолів. Перше каже «мир вам», а друге «прийміть Святого Духа». Прийміть Святого Духа. Роздає їм Духа Святого. І це те, що буде, власне, нас тут виробляти нову людину. Та не яка вже є неземною, тільки та, яка думає про небесне, а в такий спосіб уможливлює нам вхід в Царство Небесне.
Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Дійсно складна і буде довга ця дорога, яку маємо пройти, щоб успадкувати Царство Небесне. Але Ти не знеохочуєшся, а вірно приходиш, щоб нас навчити, щоб нам пояснити, може поукладати все в нашій голові. І є для нас таким наочним прикладом. Сам перед нами проходиш цю дорогу. Амінь.